Привіт! Поділюся з вами своїм таким результатом, який я отримала за минулий рік свідомого проходження продукту. Наголошу те, що я з компанією знайома з продуктом з 19-го року. Пила так, знаєте, от п'ю, не п'ю, результат не пам'ятаю, чесно. Коли я травмувалася 23-го року на франківському півмарафоні, бігла 21 кілометр, на 18-му кілометрі у мене коліно не розгиналося. Просто я відчула різкий біль і все. Але я продовжила свій маршрут, я не зупинилася, я добігла зі сльозами, коліно не розгиналося. Зробили мені, я пробігла після того ще один півмарафон, тому що в мене була заявка. Після того я зробила МРТ. Ставили під питанням оперування, тому що у мене був надірвана зв'язка, і ось оце, що ставили під питанням меніск. Це в основному травма футболістів, це не бігунів, але таке буває. Виявляється, це була стара травма, і тільки після цієї травми я зареєструвалася в Корал. Я прийшла і кажу, мені треба, ось дайте мені. Оксана Ярославівна першим ділом сказала, ми маємо пройти концепцію. Білурон – це, звісно, добре, але треба починати з води, з усього. І в листопаді місяці 23-го року я починаю проходити концепцію від самого початку. До лютого місяця, пройшовши всі три програми, я вам скажу так, білурон, <laughs> колаген, а через 2 тижні від початку проходження я почала бігти перших 2 кілометри. 2 кілометри. Уявіть, я бігала півмарафони 21, 25, а тут перші 2. І я пробігла їх без болю. Звісно, що це було ж ще проходження продукту, це не один раз, але це не основна моя мета, яка була, і той результат, який я отримала, неочікуваний був взагалі для мене, тому що я 6 років на гормональній терапії, вже пішов 7-й. А я на гормонах, тому що в мене є пролактинома, пухлина в голові, яка тільки гормоном знижується, інакше ніяк. 6 років лікарі, ендокринологи, професори, які мене ведуть, збільшували мені дозу гормону. Тобто, дивіться, норму гормону людина п'є в середньому ось цю для цієї проблеми, це пів таблетки в тиждень. Щоб ви розуміли, я споживаю 4,5 таблетки в тиждень. В практиці ендокринолога я друга людина за її ціле життя. Я друга людина, яка п'є таку дозу. А за минулий рік мені 2 рази зменшують дозу гормону. Жодного разу за 6 років мені її не зменшували. Взагалі, мені тільки збільшували. І ось у цей момент, коли вона мені каже, ми будемо зменшувати, тому що в тебе гормони в нормі, Каже, що ти робила? А я така сиджу, я пам'ятаю, сьогодні в кабінеті, кажу, я нічого не робила. Ви ж кажете, що на гормон, ну мені так чітко 6 років говорили, на пролактин нічого не діє. Я питала, що ще забрати з харчування, що додати, що зробити, бо ну, мені це важливо, я змучилася від гормонів. Вони сказали, нічого. Я кажу, та нічого такого не роблю, та п'ю баночки, там мені наставник каже, що там робити, які баночки. Ну і я їй розказую, що я проходила концепцію, пройшла всі 3 програми, голодування, все як має бути. Вона каже, я не знаю, що ти п'єш, але пий далі. Це було в березні перша зміна по гормоні зменшення. В серпні, я якраз літом проходила ще раз концепцію коловаду. В серпні мені ще раз лікар зменшує дозу гормону. Протягом минулого року мій гормон коливався в нормах десь в межах 11. Тобто, якщо показник гормону йде там від мінімального до максимального, це було середнє значення. Тобто, уявіть собі, протягом цілого року він в середньому на 11-му показнику. Ну, це дуже хороший результат був. Але я вирішила на цьому теж не зупинятися. Ну, я ж така людина, розумієте, я ж не можу сидіти на одному місці. А минулого року я вирішила пробігти найважчий в своєму житті марафон. А це марафон, це 42 кілометри ми рахуємо. А я пробігла гірський марафон, Чорногірський хребет, 56 кілометрів. 6 вершин двохтисячників. Уявляєте, ці найбільші вершини в Україні. Ну, тобто більших немає, 6 вершин. Я пробігла всі ці вершини вночі, о 12 ночі старт, без жодної травми. За минулий рік я пробігла цей марафон, я пробігла в Амстердамі марафон. За цілий рік в мене набіганих було, набіганих тільки, не ходьби, там, нічого такого, 3000 кілометрів. Без жодної травми. Ось оце для мене досягнення, скажу вам, найбільше. І як ви думаєте, що я роблю цього року? Я готуюсь до нового марафону, який буду бігти у Відні. Тому що я вже точно знаю, що я можу підготуватися і пробігти без травми. Тому, якщо комусь буде цікаво, скажу вам так, він працює, білурон, колаген і концепція. Більше нічого я не роблю, чесно. Ось так.
Світлана, я дякую тобі, я хочу тебе з тобою ефір, але дивись, я думала, що я до сьогоднішньої хвилини вже все чула, всякі результати чула в Коралі, мене вже важко чим здивувати, але тобі це вдалося. Значить, давай трошки буду тебе допитувати. Тобто ти професійна спортсменка, так?
Давайте. Ну, я би сказала, що це аматор, тому що професійний спортсмен від аматора відрізняється тим, що професійний заробляє цим на життя. Аматор – це людина, яка просто бігає. Я бігаю з тренером, я займаюся з тренером у залі, але я цим не заробляю. Це таке більше моє хобі. Ось так називаємо це.
Угу.
Тобто це не приносить мені доходу.
Добре. Угу. Ти займаєшся, це приносить тобі задоволення, ти відчуваєш від цього якісь внутрішні.
Так.
Скажи, це з твоїм діагнозом пролактинома, так?
Так, який встановили мені у 18-му році. 28 грудня перед Новим роком.
Добре, а як проявлялись якісь певні симптоми, головокружіння, так, ну, що
Я вам скажу, що у мене не було, ну, у мене був один симптом, але я по своїй дурості повірила лікарю, не зауважила. У мене 2,5 роки не було критичних днів. На той час мені було 28 років.
Угу.
Та? Тобто я молода жінка, і я ходила до гінеколога, ну, як нормальні люди, та, лікаря, який мене вела дуже багато років. І вона мені сказала, тобто є два варіанти: або в тебе ранній клімакс, що можливо, вона сказала, або варіант тому, що в нас дуже високий гормон, і треба сідати на гормони. А пояснення як такого, сідати на гормони, що з цим робити, мені не дав ніхто, а я побоялася гормонів, тому що в мене тоді був стереотип, що гормони – це зайва вага. І я відмовилась. І 2 роки і 3 місяці, вроді, у мене не було критичних днів взагалі. Найкритичніше, що я вже зрозуміла, що потрібно йти до лікарів, це коли в мене, у молодої жінки, яка не годує дітей, бо в мене діти вже були дорослі, ну як дорослі, більше вже, та, не годовані, в мене йшло молоко з грудей. Ось тоді це вже був тривожний дзвінок. Ось тоді я почала, дізналася, у мене знайомі мої близькі, і мене заставили пройти повний, як я кажу, техогляд. І тоді дізналася, що в мене пухлина розміром 9 на 9. Неоперабельна. Тому що мене дивився нейрохірург. А якщо пухлина розміром більше 1 сантиметра рахується, то вона вже оперується, не лікується. В моєму випадку пухлина була розміром 9 мм на 9, тому тільки гормональна терапія. Не чую, Наталя.
Скільки зараз пухлина?
Рік тому я робила МРТ, ми минулого року не робили, будемо робити зараз навесні, а пухлина вже була 2,5 мм. 6 років, на секунду, 6 років.
Мені нема що сказати. Знаєте, друзі, я ще раз, я другий раз в житті це говорю, почувши такий результат, ви ніхто, ми з вами ніхто не маємо права пройти повз людині і не розказати їй про корал. Ви бачите людину, ну, вас не турбує, будь повірить ця людина вам чи не повірить, що вона скаже, ну, шарлатани ми і так далі, БАДи не лікують, все. Тому що завдяки цій людині, яка передасть, можливо, хтось з її оточенні шукає вихід. Ви чуєте? Ви на власні вуха чуєте і бачите цю прекрасну дівчину, у якої наскільки зменшилась пухлина в голові. Вибачте, пухлина неоперабельна.
Розумієте? Тому, якщо будуть запитання, ми залишимо запитання ще в кінці, бо у нас ще багато гостей, але ну ось так я попала в точку, дуже вражаючий результат, дуже вражаючий.
Тільки ось таким методом.
Світланочка, я дякую тобі, ти на правильному шляху і, напевне, будемо всі надіятися і молитись за те, що наступні МРТ покажуть, що пухлини немає.
Дякую. Я надіюсь на те, що вже її немає, і я зможу зійти з цього гормону швидше.
Угу. Дуже-дуже тобі вдячна.
Дуже вам дякую.
Просто до сліз результат. І я тоді потім з тобою зв'яжуся, бо про це потрібно говорити.
Добре.
Добре, Світланка, здоров'я, дякуємо тобі.
Дякую.